Ну і користувачі соцмереж також доволі жваво відреагували на презентований Володимиром Зеленським план перемоги. Ми зробили невеличку добірку, от, власне, реакцій соцмереж. Давайте подивимось.
Це фарс-показуха, а не план перемоги. Навіть чітко не сформульовано, що таке перемога. Усе у вигляді побажань і розпливчасто. Пункти плану, перелік побажань, майже вимог до партнерів. Нічого про нагальну потребу суттєвого підвищення ефективності функціонування держави за усіма напрямками. Перш за усе, боротьба з корупцією та крадіями.
Поки нас запросять в НАТО, нас залишиться дуже мало. Хто буде жити на наших територіях?
Маємо наразі підтримувати президента.
Кращий план – це відставка Зеленського.
Ви повинні перестати пи***ти і почати платити достойні зарплати військовим.
Божевілля. Наших хлопців дуже мало.
Віримо у перемогу і нехай наш план реалізується якнайшвидше.
Спланували план планувати план щодо планів на планування генерального плану.
Я більше довіряю та вірю Зе Ес У, ніж Зеленському.
Браво президенту і презирство внутрішнім і зовнішнім ворогам нашої благословенної України. Ми переможемо!
Нам дуже пощастило, що наш президент не здає наші інтереси.
Оборонку зруйнував, мобілізацію зірвав, територію України проїбує.
Я нагадаю, що попри такі реакції соцмереж, однією з ну, цілей чи з побажань Володимира Зеленського було навпаки, щоб оцей план перемоги об'єднав Україну. Ну, давайте послухаємо просто, що сказав президент, і продовжимо.
Іноді у час війни буває так, що суспільство, є такі історичні приклади, суспільство поляризується, але саме завдяки повазі один до одного та вдячності суспільство зберігається. І тому, будь ласка, не втрачаємо єдність, працюємо разом заради України, заради перемоги України. Якщо втратимо єдність в Україні, ми точно втратимо єдність в Європі. Якщо втратимо єдність в Європі, ми точно втратимо підтримку світу. Всі дивляться на нас. Якщо втратимо підтримку світу, ми програємо в цій війні, як було століття тому.